Як Concord Bank накручував статутний капітал клієнтів? За що Нацбанк відкликав ліцензію? Як його власниці Олена та Юлія Сосєдки допомагали ухилятись від податків і виводили мільйони за кордон? Наркоторгівля, тіньові схеми, незаконний гральний бізнес в Російській Федерації. Які темні справи крилися за стінами банку? Усе це у новому розслідуванні. У червні 2022 року Національний банк України оштрафував Concord Bank на 60 мільйонів 400 тисяч гривень, а в серпні 2023 року відкликав його ліцензію та ліквідував. Причина – систематичні порушення законодавства щодо відмивання грошей, фінансування тероризму та поширення зброї масового знищення. Як повідомлялось, Concord Bank обслуговував чверть ринку грального бізнесу, який уникав оподаткування, використовуючи схеми міскодінгу, некоректного кодування транзакцій, через що бюджет України втрачав кожен рік шалені гроші. Однак засновниці банку Concord, сестри Олена та Юлія Сосєдки, оскаржили рішення Національного банку України в суді. У травні 2024 року Дніпропетровський окружний адміністративний суд визнав його протиправним та скасував, але регулятор подав апеляцію. Поки триває судова тяганина, ми вирішили з'ясувати, чим насправді займався банк останні роки та чи справді була підстава для його ліквідації. Concord Bank – невеликий банк, основним джерелом доходу якого є інтернет-еквайринг – прийом платежів з платіжних карток в інтернеті. У першій половині 2021 року цей напрямок приніс банку 612 мільйонів гривень доходу, що майже в 5 разів більше, ніж від кредитів. Доходи від еквайрингу зросли на третину порівняно з 2020 роком. Частина доходів складається з high-risk угод, таких як онлайн-казино та букмекери. Олена Сосєдка, голова наглядової ради банку, пояснила, що це також включає авіаквитки з високим ризиком повернення грошей. У рішенні про ліквідацію банку, яке в 2021 році займав 36 місце серед українських банків, Нацбанк України зазначив, що його виведення не вплине на стабільність банківського сектору. Олена та Юлія Сосєдки, ймовірно, не прагнули розвивати кредитний портфель чи клієнтську базу, адже, як виявилось, можна заробляти у банківській справі і на наданні послуг фіктивних фінансових операцій чи конвертації нелегальних грошей у готівку. Національний банк України вказав, що під час аудиту Concord Bank виявлено систематичне ігнорування моніторингу ризиків та відсутність заходів для виявлення використання банку для легалізації незаконних коштів. Йдеться про клієнтів, таких як ТОВ ФК Хантер, ТОВ Парішат, ТОВ Ханой та ТОВ Латрікс Груп. Засновником і директором трьох із них є Крамарчук Микола Володимирович. Ці фірми були створені у різні місяці 2020 року з однаковим видом діяльності – оброблення даних і розміщення інформації на веб-вузлах. Оскільки гральний бізнес був легалізований у серпні того ж року, ці фірми, ймовірно, обслуговували казино та букмекерів, легалізуючи нелегальні гроші через Concord Bank. Ще одна компанія, що потрапила до списку Нацбанку – фінансова компанія Hunter, яка надає послуги з переказу коштів. Як і Concord Bank, вона зареєстрована у Дніпрі, а засновницею є Юлія Дьоміна з 2020 року. Під її керівництвом компанія почала отримувати значні прибутки – від 190 до 642 мільйонів гривень щороку. НБУ забрав ліцензію у Hunter у травні 2023 року разом з ліцензією Concord Bank через відмивання коштів.
Це не перший випадок, коли регулятор звертав увагу на банк Олени та Юлії Сосєдок. У 2016 році НБУ зафіксував шахрайські фіноперації в Concord Bank. Група з 19 клієнтів провела між собою фінансові операції на 1 мільйон гривень за один тиждень, здійснивши 30 циклів транзакцій. В результаті 18 учасників афери штучно сформували статутний капітал на суму 420 мільйонів гривень. Ще один отримав гроші за корпоративні права на 30 мільйонів гривень. Частину співучасників схеми використовували для переведення грошей в готівку та виведення їх в інші банки з Concord Bank. Але на той час керівництво Національного банку України було більш поблажливе до банку Concord. І за закриття очей на цю схему, а значить і пряму участь у ній, регулятор в 2018 році наклав на банк Сосєдок штраф всього лише у розмірі 1 мільйон 200 тисяч гривень. Засновниці Конкордбанку Олена та Юлія Сосєдки заявили, що проти них немає кримінальних проваджень, що не відповідає дійсності. Виявлено 4 кримінальні провадження за статтею 212 КК України «Ухилення від сплати податків». Одне з них було відкрито в жовтні 2016 року після виявлення конвертаційного центру на вулиці Січових Стрільців у Києві, що належав Сосєдкам і їхнім партнерам Фоменкам. Обшуки виявили документи, що підтверджують протиправну діяльність ТОВ «ГУТ», яке ухилилося від сплати ПДВ на суму понад 1 мільйон 900 тисяч гривень та податку на прибуток на суму понад 1 мільйон 976 тисяч гривень. Друге кримінальне провадження було відкрито у жовтні 2022 року за ухилення від сплати податків та шахрайство ПАТ «Укртатнафта». За даними слідства, у лютому 2022 року посадовці уклали фіктивний контракт з швейцарською компанією Nordwind Trade SA на постачання нафти на 20 мільйонів доларів, перерахувавши кошти через Concord Bank на рахунок у Raiffeisen Bank International AG в Австрії. В рамках даного кримінального провадження Олена та Юлія Сусідки, за даними BlackBox osint, проходили як учасниці схеми, за якими слідчі проводили негласні слідчі розшукові дії. Третє кримінальне провадження від 2 жовтня 2015 року було відкрито за фактом масштабної пральні, розгорнутої в банку «Конкорд». Олена та Юлія Сосєдки разом з Вадимом Єрмолаєвим організували схему ухилення від сплати податків українськими компаніями. Учасники переводили безготівкові гроші на рахунки компаній у банку «Конкорд», створюючи фальшиві документи, щоб операції виглядали законними і не привертали увагу податкової та правоохоронців. Гроші видавались представникам підприємств протягом 2014-2016 років. Працівники банку дозволяли використовувати сейфи представникам конвертаційного центру. Concord Bank здійснював операції через кореспондентський рахунок в естонському Версобанк Вадима Єрмолаєва, відкритий 5 березня 2015 року. Зловмисники, використовуючи документи та доступ до системи «Клієнт-банк», створювали фіктивні фінансові документи, уникали податків та лімітів Нацбанку, а також надавали незаконні послуги з купівлі валюти. У кримінальному провадженні від 8 вересня 2015 року фігурувало ТОВ «Прокарт», засновницею якого була Юлія Сосєдка.
Компанія брала участь у фіктивних операціях, що призвели до незаконного формування податкового кредиту на понад 4 мільйони гривень. Сестрам-сосєдкам вдалося уникнути покарання за ці злочини, і непокараність Concord Bank призвела до подальших зловживань. 21 вересня 2021 року США ввели санкції проти російсько-чеського сервісу Suex за участь у транзакціях з незаконними доходами. Більше 40% транзакцій були пов'язані з незаконною діяльністю, зокрема купівлею наркотиків через маркетплейс Hydra, обіг якого становить понад 1,5 мільярда доларів. Російський рух «Стоп наркотик» та телеграм-канал «Бадбенк» звинуватили Concord Bank у прийомі платежів через агрегатор HotPay для криптобіржі Exmo, що перенаправляла їх до Suex, який співпрацює з наркоторговцями. Український Concord Bank через процесинговий центр «Прокарт» та у співпраці з російським ПАТ «Промсвязьбанк» надавав послуги нелегальним букмекерам у Росії та СНД, а також криптовалютному сервісу FXCoin, що обслуговує наркоторгівців. Крім того, близька подруга Олени та Юлії Сосєдок, громадянка Російської Федерації Дар'я Омельченко, яка має російський номер телефону і адресу реєстрації в Москві на вулиці Адмірала Лазарєва, 52. Омельченко була маркетинговим представником Concord Bank та, судячи з записів у соціальних мережах, знаходиться в близьких стосунках з Сосєдками. Чоловік Олени Сосєдки, В'ячеслав Мішалов, має спільний бізнес з Євгеном Кривенко, довіреною особою Геннадія Гуфмана, першого заступника голови Дніпропетровської обласної ради з 220 по 2022 рік та депутата облради від проросійської партії ОПЗЖ, який втік з України в липні 2022 року. Гуфман відомий тим, що був фігурантом ряду розслідувань щодо незаконного виведення комунального майна з власності громади, а також своїми зв'язками з російськими агентами Олегом Царьовим та Віктором Медведчуком. Чоловік Олени Сосєдки В'ячеслав Мішалов, депутат Дніпровської міської ради від партії «Самопоміч». У своїй декларації Мішалов вказав володіння 18 тисячами біткоїнів, що становило понад 1 мільярд доларів, а також колекцію з 13 дорогих годинників та гвинтівок. Звідки такі статки? Можливо, через привласнення коштів з бюджету, в чому його звинувачували правоохоронці. У січні 2020 року поліція та прокуратура розпочали розслідування можливого привласнення коштів компанією «Майстербуд» на суму 33 мільйони 700 тисяч гривень за встановлення котелень у дитячих садках і школах Дніпра. Розслідування встановило, що компанія завищила вартість обладнання на 7 мільйонів 100 тисяч гривень та включила безпідставні витрати на транспортування ґрунту на 588 тисяч гривень. В'ячеслав Мішалов, секретар Дніпровської міської ради, мав зв'язок із «Майстербуд», оскільки до 2018 року співвласником компанії був його батько Дмитро Мішалов. У 2010 році «Майстербуд» отримав підряд на будівництво даху стадіону «Олімпійський» за 100 мільйонів доларів.
У 2019 році міський голова Дніпра Борис Філатов звинуватив родину Мішалових у корупції через зрив термінів ремонту моста, що виконувала компанія «Завод Майстер Профі» Дмитра Мішалова, яка отримала 250 мільйонів гривень. Філатов закликав до кримінальної відповідальності сім'ю Мішалових. Після обрання В'ячеслава депутатом Дніпровської міськради у 2015 році компанія «Майстербуд» отримала державних підрядів на суму 2 мільярди 30 мільйонів гривень. За даними BlackBox osint, за 3 роки війни Олена Сосєдка 26 разів виїжджала за кордон, найчастіше до Швейцарії, а також відвідувала Францію, Італію, Ізраїль та Австрію. З Австрією її пов'язує не тільки проживання там дітей, а й зв'язки з її колишнім партнером Сергієм Довгалюком, який був керівником австрійських компаній Concord Engineering GmbH, APS Power Technology GmbH та Concord Solutions Lab GmbH, пов'язаних з Concord Bank та сестрами-сосєдками. APS Power Technology GmbH є засновником ТОВ BioEnergy Дніпро. У 2018 році Олена Сосєдка виступила іпотекодавцем за кредитом від Укргазбанку для будівництва біогазової електростанції. Проект не був реалізований, але кредит отриманий, за даними BlackBox osint, не повернуто. Згідно з єдиним реєстром судових рішень, на 2022 рік заборгованість ТОВ «Біоенерджі Дніпро» перед ПАТ АБ «Укргазбанк» складала майже 3,5 мільйони євро. Суд видав примусовий наказ про стягнення заборгованості через продаж майна компанії на суму 18 мільйонів гривень, що відповідало лише 493 тисячам євро. Частина коштів, 100 тисяч доларів США, була переказана на компанію Concord Solutions Lab GmbH, підконтрольну Олені Сосєдці. Суд заборонив компанії Олени Сосєдки та Сергія Довгалюка ТОВ «Біоенерджі Дніпро» будувати біогазову електростанцію. 3 мільйони євро від Укргазбанку не були використані за призначенням і не повернуті. Ми й надалі будемо слідкувати за розвитком подій та усіма новинами щодо розслідування справи проти банку «Конкорд». Слідкуйте за нашими оновленнями, і ми обов'язково повідомимо вам найсвіжіші подробиці.